Ходити в ліцей не вчитися, а відпочивати – мрія чи не кожного школяра.
Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом.
Сьогодні останній день культурно-спортивних та освітніх заходів для дітей на базі броварських ліцеїв. 1717 учнів цього року у Броварах виявили бажання долучитися до літнього відпочинку. Впродовж червня місяця кожен день дітей був розписаний похвилинно.
Зранку ми йдемо на підняття прапору, а потім в нас інколи бувають веселі старти. Або ми малюємо, читаємо книжки, будуємо з лего.
Танцювали, співали, удосконалювали англійську, вивчали медицину, практикувалися в журналістиці, дивилися фільми, відвідували басейн та інші екскурсії.
Дуже класно, так.
Мені подобається в таборі. Мені теж. Ми їздили в бібліотеку. І ще мені сподобалось в Камелії. Ми там побачили звірів.
Основне, звичайно, це друзі, спілкування та позитивні емоції.
Табір – це найкраще місце, в якому я була за все літо. Це набагато краще, ніж бути вдома. Краще встати в 7 ранку, чим нудитись вдома цілий день.
Броварські вчителі доклали максимум зусиль, щоб початок літа малечі зробити веселим та цікавим.
Сьогодні останній день нашої роботи. Наші діти дуже задоволені, батьки пишуть нам свої відгуки, приємні відгуки. Всі задоволені, всі щасливі. Для наших дітей це реальний шанс був відпочити.
Цей відпочинок дітям сподобався настільки, що вони вже з нетерпінням чекають наступного.
Сьогодні останній день табору. Я написала до зустрічі під мирним небом, коли закінчиться війна. А це буде дуже скоро.